Сьогодні ми зібрали людей долучитися до двох етапів нашої зустрічі. Перший етап – це говоріння, власне. В межах нашого регіонального тренінгового центру Луганської обласної бібліотеки імені Максима Горького ми збирали людей на наш тренінг під назвою «Мовознавчі ласощі». І, власне, на цьому тренінгу ми з ними намагалися розговоритися. Перший етап у нас називався індивідуальне інтерв'ю. Ми готували листочки з запитаннями, і кожен міг висловитися за певною темою. Власне, ми грали у зіпсований телефон, підбирали закарпатські особливі слова з особливою вимовою, і учасники намагалися вимовити ці слова, передати одне одному, розібрати змістовно. І на завершальному етапі ми, власне, долучилися до всеукраїнського радіодиктанту єдності. Як виявилося, диктант був більш-менш легким, всі впоралися. Ми відразу ж вирішили проаналізувати на помилки, правопис, на окремих прикладах розібрали правила, щоб відразу людям було ясно, і в подальшому вони більше не припускалися таких помилок. І, власне, на наступному тренінгу ми вже готуватимемо завдання, пов'язані знову ж таки з текстом. Ми дочекаємося оригінального тексту і, власне, будемо його аналізувати вже за багатьма рівнями.
Що спадає на думку, коли чуємо слово «мрія»? Абзац. Записуємо. Що спадає на думку, коли чуємо слово «мрія»?
Так, я знала, що щороку відбувається радіодиктант цей, але самі якось не приходилося приймати участь, і тому я сьогодні дуже зраділа і ні в якому разі не захотіла пропустити цю подію. І я з піднесеним настроєм прийняла участь в цій події і дуже задоволена.